Значить, Inner Circle викупили склад TNL. Це прям шок. Ну, тому що TNL в одному кроці там від мейджора. І зараз продати це Inner Circle. Я не знаю навіть, яка там сума угоди має бути. Я думаю, що команда TNL за мейджор, якщо потрапить в наліпки, може заробити мінімум 300-400к, а це цілий склад. Ну, я би, якщо продавав би, то десь за мінімум лям 200, півтора, десь так. Значить, Inner Circle викупили склад TNL, написав якийсь польський інсайдер. Про це написав польський інсайдер, який до цього вірно передбачив disband польського складу Inner Circle. Ну, тобто це людина нібито десь дотична до цього. Значить, ще в штабі цікава інформація з'явилась. Власником Inner Circle та студії Homecast є український мільйонер Олександр СЛОБОЖЕНКО. Взагалі, я чесно, без поняття, хто це, що це за тип. Єдине, що я бачив декілька місяців тому, якийсь був хайп з приводу того, що якісь він, якісь ще типи, якісь там щось мажорики, щось, і вони там якась золота молодь, якийсь там, блядь, зашквар хайп, коротше, потім щось, чи він виїхав, чи не виїхав. Коротше, тут такі якісь, тупо, чорті що, не знаю. Так от, це все, що я про нього чув. Я не знаю, що це за тип, без поняття. Власником Inner Circle, це пам'ятаєте, де Ламабота підписали, потім він попрацював там декілька місяців, потім його збрили і взяли польський склад. Звідки ростуть корені Inner Circle? За чутками, власником організації є Олександр СЛОБОЖЕНКО. Що цікаво, рік тому Слобоженка повідомили про підозру в ухиленні від сплати податків на 200 мільйонів гривень, а сам він знаходився в розшуку. I'm a mama criminal.